Особовий склад рятувальників Хмельниччини за минулу добу залучався більше двадцяти разів на ліквідацію наслідків негоди. А саме це було залучення на ліквідацію аварій, пов'язаних з поваленням аварійних дерев, будівель, ліквідацію і демонтаж залишків бікбордів, які несли потенційну загрозу населенню області та мешканцям міста Хмельницького. За оперативною інформацією, яка надходить на оперативно-координаційний центр, станом на ранок поточного дня випадків травмування осіб не було. Були пошкодження, незначні пошкодження матеріальних цінностей населення, це в першу чергу незначні пошкодження автомобілів та будівель покрівель і, власне, домогосподарств. Внаслідок ускладнення погодних умов станом на ранок сьогоднішнього дня також різко збільшилась кількість виїздів пожежно-рятувальних підрозділів. А саме, велика значна кількість підрозділів залучається по місту Хмельницькому, місту Кам'янець-Подільському, місту Красилову, Старокостянтинову. Тобто буревій продовжує лютувати на території Хмельниччини і наносити шкоду населенню області. За інформацією Укргідрометцентру, шквальний вітер протримається в нас до кінця поточної доби. І на вечір ми вже будемо спостерігати його послаблення і надіюсь, що ситуація, яка пов'язана з даною негодою на території нашої області, буде повністю ліквідована і не несе вже загрозу населенню нашої Хмельниччини.